Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень, і сьогодні ми поговоримо про ці божевільні чутки. Розпочнемо із того, що Ніколас Кейдж – вампір. І ні, це я не про його роль в щоденниках вампіра. Ці чутки появилися у дві тисячі одинадцятому році. На знімках тисяча вісімсот сімдесятого року у тонах сепії був портрет чоловіка, і він до божевілля був схожий на Ніколаса Кейджа. Продавець думав, що якщо він розмістить оголошення з підписом «Ніколас Кейдж вампір», то це додасть йому набагато більше нових покупців. Він написав примітку, що він особисто вірить в те, що Ніколас Кейдж – вампір, який переосмислює себе кожні сімдесят п'ять років. Цікаво, чому сімдесят п'ять? Це якось пов'язано із середньою тривалістю життя? Ніколас Кейдж, який, до речі, знявся у фільмі «Щоденника вампіра», звісно, що спростував ці припущення. Під час інтерв'ю з Девідом Леттерманом у дві тисячі дванадцятому році він сказав: «Послухайте, я не п'ю кров. І останнє, коли я дивився в дзеркало, я бачив своє відображення». Якщо вас зацікавило відео, підписуйтесь на мій канал. Дякую. У Ліндсі Лохан була сестра-близнючка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Ліндсі Лохан змусила всіх нас побачити двійника, коли знімалась у ремейку фільму «Пастка для батьків». За допомогою хитромудрої роботи оператора та двійника Ліндсі вона змогла зобразити обох близнючок у фільмі Хелі та Ені. Але почали ходити чутки про те, що вона і справді мала сестру-близнючку. В чутках було сказано, що її сестру звати Келсі. Сестра знімалася разом з Ліндсі у цьому фільмі. Проте вона померла до виходу фільму «Пастка для батьків». Тож керівництво Діснея приховало це, щоб врятувати проєкт. Як ви знаєте, життя Ліндсі потім пішло по кривій. Зловживання алкоголем та наркотиками, і як результат вона опинилася в реабілітаційному центрі. Всі ці події підлили масло у вогонь щодо теорії про те, що Ліндсі оплакує свою сестру. Бейонсі клонували. Незрозумілих причин нікому появилися чутки у двотисячному році про те, що Бейонсі померла. Це все відбулось тоді, коли гурт, у якому була Бейонсі, Destiny Child, був у розквіті своїх сил. І як результат керівництво групи вирішило, що не хоче втрачати таку золоту жилу, як Бейонсі. Тому Бейонсі клонувала, використавши її стовбурові клітини. Так, ви все правильно почули. До речі, деякі фанати і досі наполягають на тому, що це чистісінька правда, тому що поп-королева тепер виглядає трішки по-іншому. Сурі Круз насправді є донькою Кріса Кляйна. Дочка Тома Круза і Кеті Холмс Сурі дебютувала на обкладинці Vogue у дві тисячі шостому році. Це дивно, тому що і в дитинстві Сурі була схожа на свого батька, А зараз схожість із ним справді надзвичайно помітна. Проте ходять чутки про те, що Том Круз не є справжнім батьком Сурі. Насправді ним є Кріс Кляйн. З ним Кеті Голмс зустрічалася до того, як почала зустрічатися із Томом Крузом. І інформація про те, що Том Круз начебто не контактував зі своєю донькою Сурі впродовж багатьох років, змушує багатьох людей все більше думати, що Том Круз не справжній батько Сурі. Ці чутки ви, мабуть, чули, тому що, мені здається, навіть на нашому телебаченні це звучало. Про те, що Дженніфер Лопес застрахувала свою дупцю. Звичайно, у неї прекрасна фігура. Але чи дійсно вона застрахувала свою дупцю? Само собою, так думають деякі її шанувальники. Роками ходили чутки, що вона зробила це за двадцять сім мільйонів доларів. І хоча Дженніфер спростувала ці чутки в ефірі шоу Carpool Karaoke з Джеймі Корденом, люди все одно їй не повірили. Чутки, в які скоро, мені здається, і я повірю, це те, що Кіану Рівз безсмертний. Є один сайт з назвою Keanu is immortal dot com. Якраз він стверджує, що Кіану не старіє. Щоб довести свою правоту, цей сайт виставив різні фотографії різних чоловіків з різних епох. А спільного в них те, що вони начебто схожі на Кіану Рівза. Звичайно, наявність історичного двійника не доводить безсмертя. Хоча Рівз жартома не заперечує цю чутку. Коли Джиммі Феллон розповів цю інформацію Кіану Рівзу у дві тисячі сімнадцятому році, то Кіану пожартував: «Ми всі зоряний пил, крихітко». Авріл Лавін померла, і замість неї зараз її двійник. Дехто з фанатів справді вірить в цю, мабуть, це вже швидше конспірологічна теорія. Таких теорій насправді багато про те, що деякі зірки померли чи навпаки досі живі. За легендою, її дублерку звали Меліса Вандела, і вона замінила співачку після ймовірної смерті Ліндсі у дві тисячі третьому році. Але у дві тисячі вісімнадцятому році Лавін відверто поділилася з фанатами, що вона бореться з хворобою Лайма. «Я прийняла смерть і відчуваю, як моє тіло відключається», – написала вона. Після цього, мабуть, теоретикам змови має бути дуже погано. <laughs> Давайте допоможемо нашим воїнам, які бережуть наш спокій. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Моє улюблене. Тейлор Свіфт – клон колишнього лідера сатаністів. Коли в інтернеті з'явилося зображення жінки на ім'я Зіна Лавай, верховної жриці церкви сатани, важко було не помітити її разючу схожість з Тейлор Свіфт. Незабаром з'явилися чутки, в тому числі про те, що Свіфт є клоном Лавай. Теорія змови полягає в тому, що Свіфт була викрадена і замінена ілюмінатами на клон Лавея, яка, очевидно, була членом Темного культу. Чесно, мені здається, що людям з такою фантазією треба писати книжки. До речі, люди, які розповсюджують цю інформацію, посилаються на те, що що Свіфт, що Лавей досі живі, але ніхто з них, начебто як, не спростував ці чутки. Також підписуйтесь на мій інстаграм, у ньому є цікаві рілси та щотижневий дайджест у п'ятницю. Пол Маккартні загинув у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в автокатастрофі, а решта учасників Бітлз вирішила замінити його двійником, оскільки не хотіла, щоб його смерть впливала на майбутнє гурту. Чесно, звучить вже безглуздо, але окей. Звісно, прихильники, які в це вірять, посилаються на підказку у музиці The Beatles. Наприклад, якщо сповільнити пісню Strawberry Fields Forever, то можна почути, як Джон Леннон каже щось схоже на «Я поховав Пола». Але в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Пол Маккартні поклав край цим чуткам. В інтерв'ю журналу Life він сказав: «Люди, які розпускають ці чутки, повинні трохи більше придивитися до себе. У житті не вистачає часу, вони повинні турбуватися про себе, а не про те, живий я чи мертвий». Хлоя Кардаш'ян – дочка О Джей Сімпсона. Багато років ходять чутки про те, що батьком Хлої Кардаш'ян не є Роб Кардаш'ян, а ним є О Джей Сімпсон. Батько Хлої Кардаш'ян був американським адвокатом вірменського походження, а О Джей Сімпсона він представляв у суді. Однак сім'я поклала край цим чуткам у своєму шоу. Тест Д Н К показав, що Хлої має близькосхідне походження, як і її сестри, що підтверджує те, що вона не є дитиною О Джей Сімпсона. Пам-пам-пам-пам! І останнє. Елвіс Преслі все ще живий. Ну, окрім того, що в когось в серцях, мається на увазі, начебто він живий-живий. Легендарний музикант помер у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, але деякі фанати досі не хочуть з цим миритися. Як повідомляв Time у дві тисячі сімнадцятому році, є ті, хто наполягає на тому, що вони бачили Елвіса Преслі. Хоча Преслі і справді покинув наш світ, дехто тримається за останні чутки про те, що він сам підписав свідоцтво про свою смерть. Чи сподобався вам такий формат? Якщо так, пишіть у коментарях. Я планую ще зняти відео про чутки, які підтвердились, та все ж про конспірологічні теорії щодо зірок. Якщо вам сподобалось моє відео і ви хочете мене підтримати, в описі є посилання на платформу Buy Me a Coffee. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!